Вітаю вас на каналі Українська хвиля. З'явилася важлива новина для українців, котрі переплатили за газ. Йдеться про побутових споживачів, які заплатили за цю комунальну послугу не Нафтогазу, а своєму колишньому постачальнику. У ГазПравді повідомили, як повернути свої кошти і що для цього потрібно. Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу та актуальну інформацію в економічній та інших сферах. Нагадаю, що 2 роки тому, у травні 2022 року, близько 9 мільйонів українців стали несподівано для себе клієнтами державного Нафтогазу. А 17 регіональних газзбутів не змогли забезпечити постачання блакитного палива і таким чином втратили своїх клієнтів. Багато хто з побутових споживачів не одразу зорієнтувався в ситуації, не знав про те, що постачальник змінився, і здійснив оплату за цю комунальну послугу своїм минулим колишнім постачальникам. І вже пройшло 2 роки, і багато хто з людей досі не отримав свої гроші назад. На жаль, автоматично переплату ніхто не повернув. І неможливо було переадресувати ці гроші від одного постачальника до іншого. Людям запропонували писати заяву з вимогою повернути цю травневу переплату до своїх колишніх постачальників. Проте навіть ті, хто так і зробив, вони частина таких людей отримала свої кошти назад, а частина ні. Спочатку тему активно обговорювали у засобах масової інформації, соціальних мережах, а потім якось взяли та й зам'яли. Зараз знову у суспільстві і у компаніях заговорили про те, що багато споживачів так і не повернули свої кошти. Якщо коротко, потрібно спочатку звертатися до своїх газзбутів, щоб повернути кошти, а якщо це не вдається, то до регулятора. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, отримали дуже багато заяв від споживачів, які так і не повернули свої кошти. Там зазначили, що не потрібно одразу звертатися до них, тобто до регулятора, тому що попередньо потрібно надати письмову заяву до свого колишнього постачальника. І тільки після того, як ця заява була відхилена або проігнорована, тільки тоді безпосередньо готувати заяву до Національної комісії.
В комісії зазначили, що у неї відсутня можливість вжити дієвих заходів в поверненні споживачу переплати, якщо він попередньо не звертався до свого колишнього постачальника, свого колишнього газзбуту. Насамперед потрібно дізнатися адресу свого колишнього газзбуту, постачальника газу, і це можна зробити безпосередньо на сайті компанії, звідти переписати ці дані в заяву, а також вказати суму переплати, яку ви очікуєте отримати назад, і свій особовий рахунок, який складається з 9 цифр. Цей рахунок, він вказаний у платіжках за газ, і його звідти потрібно взяти і переписати. Також слід вказати свій банківський картковий рахунок, на який мають бути повернені кошти. Якщо його немає, це проблема, і особливо у багатьох людей похилого віку може не бути карткового рахунку, і тоді його потрібно відкрити за допомогою родичів, попросити їх або дітей, або онуків, щоб допомогли, тому що дійсно не кожна людина має у банку рахунок і не знає, як навіть його створити, тобто відвідати відділення також не завжди є можливість, але все одно це потрібно зробити. Важливим є перелік документів, які слід додати до заяви. Це має бути в першу чергу банківський рахунок, на який потрібно повернути кошти, тобто з банку після відкриття рахунку потрібно взяти довідку з реквізитами, а також зробити копії паспорту, тобто документу, який засвідчує особу, і податкового номеру, або, як раніше його називали, ідентифікаційного коду. А важливий момент те, що всі дані повинні бути вказані безпосередньо на особу споживача, на ім'я якого приходили платіжки за газ. У «ГазПравді» порекомендували одразу робити копії всіх сторінок паспорту, тому що непоодинокі випадки, коли не вистачало тієї чи іншої сторінки, тобто одразу зробіть копії всіх сторінок, щоб на цьому не концентрували увагу і щоб з цим не виникло проблем. Газзбути деякі навіть вимагали копію квитанції за оплату за травень 2022 року, тобто, щоб додав побутовий споживач оцю платіжку, що була сплата певну дату на певну суму. Якщо вона у вас збереглася, обов'язково додайте її до заяви, більше, як то кажуть, шансів на повернення коштів. Коли всі документи будуть готові, не слід поспішати надсилати їх Звичайним листом, потрібно лише рекомендованим листом, тому що від пошти має бути повідомлення про вручення. Це важливо. Якщо ваша заява десь загубиться, проігнорується і не буде розглянута, тоді потрібно звертатися безпосередньо в Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Комісія, в свою чергу, не буде розглядати заяву, якщо не отримує письмове підтвердження того, що ви попередньо зверталися письмово до газзбуту з вимогою повернути кошти. Тому потрібно надсилати їй разом із заявою копію документа, який підтверджує отримання колишнім постачальником заяви про повернення переплати. Звичайно, найкращим варіантом буде звернутися до газзбуту особисто, фізично, якщо є така можливість, щоб у канцелярії поставили штамп про те, що отримали ваше звернення. І тоді з цим документом, з копією цього підтвердження того, що газзбут отримав ваше звернення, вашу заяву, вже можна звертатися у Національну комісію, якщо питання не буде вирішене, не буде проблема вирішена у газзбуті. Під цим відео я надам посилання на інформацію безпосередньо від газзбуту, де детально, покроково наданий алгоритм дій для того, щоб повернути свої кошти. А також окремо зазначу посилання на зразки заяв, щоб ви подивились, як саме потрібно заповнювати заяву до газзбуту і до Національної комісії, якщо проблема вирішена не буде. Робимо висновок, що навіть через 2 роки після здійснення переплати є шанси повернути свої гроші, але слід набратися терпіння, зібрати всі документи, а також написати одну або дві заяви і очікувати на свої гроші, на свої кошти, на картковий рахунок, який ви вкажете в цих заявах. Якщо ця інформація була вам корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!